Прошу сідати.
Оголошую засідання президії Конгресу місцевих і регіональних влад відкритим. Президія сьогодні відбувається за участю президента України Володимира Зеленського. Ми сьогодні працюємо в змішаному форматі. До участі додатково запрошені представники регіонів, місцевої влади та бізнесу.
Шановні члени Конгресу, представники центральної, місцевої, регіональних влад, хто офлайн, хто бачить нас онлайн, доброго дня. Ми всі розуміємо, що сьогодні енергетичні виклики – це номер один. Кожен відчуває наслідки ударів терористичної Російської Федерації по наших енергооб'єктах. Значна частина генерації, ми розуміємо, що це велика частина. Зараз десь ми втратили десь половину нашої генерації, тобто значна частина дійсно знищена цим терором. Уряд України отримав чітке завдання, а саме розробити пакет рішень, щоб наші люди, всі українські громади, українські компанії могли пройти цю ситуацію, ну і забезпечити реальну можливість для себе отримати енергію попри російський терор. Звичайно, це комплексний підхід. Що стосується нас, моєї команди, відповідно, перший пункт, над яким ми працюємо, це посилення а, П П О в нашій державі. Я вважаю, що а, тут у нас є сильні результати. Сьогодні, сьогодні у нас нова система запрацювала в Україні. Я дякую німецьким партнерам. Я знаю, що у нас представники дипломатичних інституцій також на зв'язку. Хотів би подякувати Сімці і всім іншим партнерам. Та от ця система, не будемо обговорювати деталі, де буде працювати і як, але це важливо. Я ставив задачу для нашої команди, щоб ми в два рази збільшили влітку наш захист завдяки системам П П О, передусім Петріот і іншим, Петріот, Хок, Іріс. І зараз починаємо, ми отримали результат. Між нами, а, без деталей, але ще сьогодні ми вже отримали посилення і окремо від Сполучених Штатів Америки. Також хочу подякувати. Дійсно, посилення сьогодні вже відбулось, і ми в процесі. Я впевнений, що саміт НАТО також нам дасть відповідні потужні результати. І, як ми і обіцяли, в два рази маємо посилити наше П П О впродовж літа. Але, як ми і сказали, це Комплексний підхід, комплексний пакет рішень, робота щодо фізичного захисту відновлення енергооб'єктів. Також в Євросоюзі ми працюємо щодо розширення обсягу імпорту електрики з Є С в Україну. Водночас потрібне повне сприяння для громад, для людей, для компаній, щоб для бізнесу дуже важливо, і щоб на місцях можна було створювати нові генеруючі потужності і відбувалася реальна поширена на всю державу децентралізація енергетичного потенціалу України. Фактично відбувалося. Не просто в заходах, не просто в спічах, а реально фактично відбувалося. А зараз перші урядовці мають представити, я дуже просив, я хотілося б сьогодні вже почути перші кроки, представити конкретні кроки, які вже підготовлені, законодавчі пропозиції. Ми маємо найближчим часом, якщо такі є, відповідні внести зміни до українського законодавства, пропозиції щодо змін і відповідних постанов уряду нашого. І також хотілося б, щоб постанову уряду, да, рішення інших органів центральної влади, також голова Національного банку, банку тут присутній. Я думаю, що від Національного банку і від цієї банківської системи України нам потрібні також кроки назустріч. Буде правильним зараз почути відгуки громад а, безпосередньо на урядову роботу і на ті пропозиції, які звучатимуть сьогодні. А крім цього, готові чути інші пропозиції. І маємо а, визначитись щодо наших спільних пріоритетів комунікації з партнерами про те, що саме а, має бути обов'язково в підтримці України найближчими місяцями перед опалювальним сезоном. Ну, я прошу бути сьогодні всіх максимально конкретними. Дякую.